Hello, дружні, з вами Деніс Дружній. Коротше, я знімаю на 17:27 ролик. Я забув, що я мав зняти сьогодні на 7:27, а я міг зняти, а я забув, бо я <clears throat> десь проснувся в 7:15 чи 7 навіть 10 і вилетіло з голови та 7:27. Я мав завжди знімати, я 27 числа, я завжди, у мене 27, буває, що я забуваю. Буває, що 7 забуваю зранку встати на 7:07 зняти і 27 забуваю. Бо у 17 вже не забуваю, бо я пам'ятаю. Розумієте, зранку встав і голова не варить, що ти ще маєш робити, що до чого, і коротше такі справи. Тому я сьогодні спеціально написав свій графік виходу відео на листочках. Бачите, я написав графік виходу відео Деніс Френдлі Бронзегрен від 1 числа по 31. Ну, якщо є 31, якщо нема 31, то по 30. Та. Ну, а якщо лютий, то до 28, 29. Та. Коротше, можливо, пишіть в коментарях, чи написати весь графік, щоб ви прочитали. Напишіть, я напишу вам у спільноті каналу графік виходу Деніса Френдлі на каналі, ви собі почитайте там детальніше. А ми поїхали реагувати до кексів. Вибачте, не прочитаю вас сьогодні, ваші сьогоднішні коментарі, того, що я летів. Ви знаєте, у мене зараз ще поки що свого телефона в ремонті. Я летів маму зустрічати, щоб вчасно зняти на 17:27 ролик. І розумієте, немає часу читати ваші коментарі. Тому sorry, я видів, ви щось там трохи писали. Вибачайте, не прочитаю. Тому я хочу хоч успіти з'їсти ці кекси. Поїхали до заставки. Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на два чорні, ну якщо зможу два, якщо не зможу. Коротше, чорні кекси, кекси, кекси. Поїхали швидко реагувати. Я навіть вже не передіваюся, в куртці з вами реагую, бо самі розумієте, нема часу. Поїхали. Я би зробив до цього чай, але... Ага, я був сьогодні у зубного лікаря. Чистив зуби. <laughs> Зробила знижку. Мало бути 800 гривень, стало 700. Стоматолог. Стоматолог, підкреслюю, стоматолог. Мало би ти заплатити 100 гривень. А вони розкрутили до 700, 800 гривень, 700. Мама тільки що йшла вже до них, зараз повертаю, вже повернула. Говорити, що я ще маю там робити. Мені ще 1 квітня на консультацію, чи ставити брекети, але мама не буде ставити брекети, це дуже дорого. Коротше, вона сказала 2 години. Я прийшов 14:40 з чимось, зараз уже 17. Ну, коротше, 2 години прийшло. Раз, п'ята, четверта, все, можна їсти. Поїхали. Їсти кекс. Дивіться, у мене чисті зуби, бачите? Ага, перед тим, як ми приступимо, я хочу вам показати, як вона мені почистила зуби, точно. <laughs> Зараз ми точно не вспіємо з'їсти. Ну, один кекс, я думаю, встигнемо. Давайте я вам покажу зуби. Ану. Тепер ніхто не буде писати, що забиті зуби, ну. Пишіть, чи замітно в коментарях, а ми пішли їсти. Може замітно, може не замітно. Коротше, вона мені десь, може, до години чистила. Вона пройшлася тим своїм знаєте, та? Потім пройшлася, запхала ту штуку, щоб я рот не закривав, зизизи, позизіла, дала той освіжитель з зубною пастою зі смаком. Пройшлася мені то. Ну ти все. Та. Ну ти пройшлася, ти вроді чисті зуби. Все, поїхали їсти.
Без нічого. Ну, сказала міняти що 2 місяці вроді зубну пасту. Подивимося. Ну, 8 балів можна поставити. Угу. Сказала не їсти 3 дні кольорову їду. Тобто шоколад, буряк, моркву і не пити чорну каву. Це що вона сказала. Тому шоколад. Ну, я так ці дні не планував мілку їсти, десь може наступної суботи. Тому такі справи. А я би до другого чай зробив. Наш чайник. Я першу мив посуду в 4-й годині. Я не знаю, чайник залишився. Та ти що ж є водичка, можна зробити чай. Мама така розчарована 700-800 гривень. Та вона не буде ставити брекети. Брекети знаєте скільки коштують? $1000 чи що це ще було, коли раніше вона казала. Зараз, напевно, що, 5 тисяч доларів чи що? Це раз. А по-друге, брекети вони той вон. З ними незручно їсти, так. Так що такі справи. То незручно, то незручно, ну такі справи. Я думав по дорозі зняти вам дорогу, але думаю, я прев'ю. Треба ще зробити прев'ю для відео. Ти вже не їхав нікуди. Ну, не знімав вам дорогу, маю на увазі. Може, ми успіємо два кекса забацати, подивимося. Зато зйомка буде вчасно. Навіть якщо ми не вспіємо доїсти, другий кекс на YouTube Short чи що, подивимося. У нас щось там 17-15 хвилин лишається. Це ж так повезло, що я поїхав на зустріч маму зустрічати, бо якби не поїхав на зустріч, не знати, коли би це. А вона ще заходила, зараз заходить до лікаря, я цього не знав. Добре, що я її застав. Капець повезло, що я наперед поїхав. Я подумав своєю головою, думаю, ну блін, 7:27 я проспав, забув, голова не думала. Тепер буде думати, бо я весь графік свій написав. Думаю, так, добре, що я раніше його не написав. Добре, добре, що тепер написав. І думаю, треба їхати її зустрічати швидко. Добре, що я поїхав і зустрів. З чаєм краще. А це ми мусимо доїсти без чаю.
Ти думаю, хоч на 17:27, так, аби ролик вийшов. Ютуб так хвилини не показує, але я люблю точність. Я люблю графік. Кожного дня по яку годину мають виходити відосики. Так. Я не годен це без чаю їсти. Це таке сухе, коротше, без чая 7 балів. Я не можу тут поставити 8 балів. Сухе дуже. 7 балів, вибачте, не можу. Давайте з чаєм. Коротше, з чаєм 8, без чаю 7. Ну недобре. Я не можу. Є такі, розумієте, продукти, які ну ніяк без чаю не обійдуться. Булочки, вони без чаю не обійдуться, бо вони самі сухі тісто. Це саме теж сухе без чаю. З чаєм тільки пити, та й все. Трохи болить після зубного. Цікаво, якби я зняв відео, як мені чистять зуби. Хто би це дивився, та? Ну. Це взагалі-то неприємно дивитися, як комусь роблять зуби, бо, по-перше, мені болить. І той глядач, хто це дивиться, йому теж так, приблизно, нібито душевно теж болить, та. Ну, мене не боліло сильно. Трошки там воно ну, зрозуміло. А останній раз я у зубного лікаря був 6 років назад. Такі справи. Ну, таке не дуже. Ні, вона сказала, що не можна чистити зубною зубочистку. Я завжди чищу зубочистку або просто купаюся в руках. Ну, про пальці вона нічого не сказала. Про зубочистку сказала, що не можна, бо вони зубочистки дуже руйнують чи ясна, чи зуби. Вона так сказала. І вона сказала, що можна користуватися, щоб не зіпсути свої зуби, або зубною ниткою, або їжачком. Якийсь такий їжачок, його міні-їжачок припихуєш і їду забирає. А зубна паличка руйнує зуби. Тому будемо знати на майбутнє.
Так, робимо ще собі чайок. Ой, це воно все тече, придурочне. Ну, бачите, не знав я цих трохи нюансів, але я думаю, ну якщо зубні палички руйнують зуби, то навіщо вони створені? Напишіть мені в коментарях, друзі, це непонятно. Це не зрозуміло навіщо. Ну ж вони тут пишуть. Що тут пише? Зубочистки дерев'яні. Та й все. А, я знаю, для чого вони створені. Знаєте для чого? Щоб міні-сири наколювати. Для всяких таких їдів. Щоб їду наколювати, щоб цей, як то, маслини колоти, знаєте, чорні, зелені маслини. Ось для чого. А видно, не для зубів, зрозумів. Можете в коментарях вже не писати, я зрозумів. Здається. Цукор нема. Блін, а я мушу вже йти по цукор, у нас пару хвилин. Походу, другий кекс ми вже з вами не з'їмо. Добре, давайте пішли по цукорницю. Та кому це цікаво, я зараз через паузу вам показую цукор. Все, показую наповнений цукор. Я більше не набирав, бо в нас часики йдуть, часики йдуть, часики йдуть, ідуть, ідуть. Така була пісенька дитяча, тому я після відео більше наберу, повністю повну наберу цукру, та. Я чекав, правда, мене трохи намахали, бо я мав прийти на першу годину, зразу мене мали прийняти. Сказав лікар, чекайте 30 хвилин. Я не дивився в цей телефон, знаєте, крінжово при людях оцю херню включати, цей міні-телефон. Вони подумають, що це за біднота, в нього нема кращого за цього телефона. Мені крінжово при людях це нажимати, дивитися в цей телефон. І я не нажимав і не засікав час. Ну, походу, я так добре посидів, може навіть 40-50 хвилин. Бо в другій 40 я вже поїхав додому, значить, щось було. Не знаю, десь або все-таки 13:30, або 13:40 вона щось там робила. До 13, ну десь було пару хвилин, так. Раз, два. Ну, щось було. Коротше, година, 2 години пішло. Бо я приїхав 13:40, майже 2 години. 13:45. 14:45. Ти читав якийсь, ну, знаєте, у них там журнал «Лайк» був. Думаю, що мені за цей час себе зайняти. Почитаю журнал, якісь там журнали, що розказують, що, ну, що це, що у світі творилося, що після повномасштабної війни Україну почали вихваляти, брати її колір синьо-жовтий, це я прочитав, це всякі бренди.
До моди, що зробили сережки в стилі нашого «Ой у лузі червона калина», калинки, типу, зробили всі наш синьо-жовтий колір. Потім то, що ви знаєте, що було того року, всі знаменитості багато поприїхали до нас, підтримали, подивилися, як ми живемо після обстрілів та. От таке я прочитав, то що там писав. Ну, коротше, там за Євробачення теж ж перемога, це всіх цих авторів, що популярні селебріті почали наші брати моду наших там заплітати там оце під Лесі Українки прически. Ну, таке почав читати, ну, цікаво, та, цікаво. Що нас так багато підтримали, це доволі класно. Підтримка — це завжди добре. А ворог — це завжди погано. Так, добре, давайте їсти. Я напевно, що це половину. Ну, що в нас трохи є часу. Я не думав, що я встигну. Я думав, на це відео прем'єра буде. Бачите, ви мені кажете, став прем'єру, буде актив. Та то я передучора, ще коли поставив актив, було 16 лайків. Немає значення, прем'єра, не прем'єра. Має значення то, чи YouTube вам закине в рекомендації. Вчора шорти взагалі ніхто не дивиться, 200-300 переглядів. Та і то я не знаю, чи було 300 вчора переглядів. Ось тепер, напевно, прийшов час, коли мої ролики зовсім не залітають. Все, Деніс Френдлі скотився. Але ролики продовжують загружати. Ну, дивіться, Бруно і не набирає тепер ні 100 навіть переглядів. Головний канал Бруно. Але що? Я його все одно по пару відосиків гружу на день. То саме Деніс Френдлі. Я взагалі думаю, якщо шорти перестануть набирати перегляди, шорти я закину. А ці відосики почну все одно далі продовжувати знімати. Вони мені подобаються. До речі, перевели час учора з 25 на 26. Взагалі то 26 вночі. І а там виходить на Ютубі російський час. Типа там ліміт. Мені лише давали у Бруно з 8 години. Перевели час уже з 9. Тобто не з 8, я думаю, що воно там може сьогодні вже поміняє місцями і поставить мені з 8, дозволить грузити. А воно мені ліміт дає на Bruno The Great із 21-ї. Того року такого я щось не пам'ятаю, завжди з 8 грузив, не знаю. Коротше, до одного місця ці загрузки, ці ютуби. Нічого з них немає. Я так учора собі подумав, знаєте, порозмишляв учора. Думаю, Михайло Степкін зміг на Ванці встанці підключити монетизацію. Я був. Так, Маланка мене були подивилися. Мене були Маланку подивились 18 тисяч, і там писало, що треба 4 тисячі годин. А у мене з тої Маланки всього було 500 годин перегляду.
501 перегляду у монетизації писало, що ту маланку тоді подивилися раніше. Я так думаю, як це Ванька Встанька. Це 18 тисяч, то ну 40. Коротше, я знаєте, чого подумав, як це Михайло зміг підключити монетизацію? Того, що я зробив годинну часову версію Ваньку Встаньку. Тобто всі майже люблять цю пісню Ваньку Встаньку, наші українці. І всі майже до години дослуховували. І значить, накаплювало глядацьких переглядів у монетизацію. Тобто вони всі майже до години дослуховували. От ставлять собі Ваньку Встаньку на годину і роблять там собі свої хатні справи всі люди, часову версію. І це нараховувало, нараховувало години. І зарахувало 4 тисячі години Михайлу. Але немає ніякого сенсу, бо 1000 підписників треба набрати, а у нього 600. І виходить так, що у мене ж понад 16 тисяч підписників, вже галочка є для підписників, але я 4 тисячі годин не наберу, бо мені треба теж таку саму зробити годинну часову версію якоїсь популярної пісні і набрати на ній перегляди. Щоб також всі прослуховували до години, і монетизація мені галочку поставила. А Михайло Степкін не набере 1000 підписників, а я 4 тисячі годин не наберу, тому який ми зробимо висновок, не зможу я заробити на Ютубі. Ну, все одно, як би і підключилося, все одно Михайло би навряд чи Ютуб би платив, бо у нього там мультики. Мультики — це авторський контент. За це тобі не заплатять. Почну знімати на Михайло Степкін влог. Ніхто не подивиться той влог. Тільки якщо Маланка Вашківці вернеться після перемоги у 24-му році, і знову Маланку по 4, по 3 тисячі з Михайла буду дивитися, отут я вже зароблю. Але що? І що? А толку з того? Не знати, коли ту Маланка буде раз, це буде раз на рік заробіток, бо 4 тисячі кожного року буде з Маланки, та. Раз у січні я зароблю, виходить, та. Ну а по-друге, тисяча підписників. Коротше, мій заробіток не заробиться, не заробиться. А з Деніса Френдлі я монетизацію не підключу. Та от такі справи. Вони хочуть шортів. Вони ввели з 23-го, що можна на шортах заробити, але ж треба набрати 10 лямів переглядів. Ну як я можу 10 лямів набрати, якщо у мене загальних моїх глядацьких переглядів на каналі 7 мільйонів, у мене навіть нема 10 мільйонів, то я не наберу монетизація 10 мільйонів. Тут простіше вже горизонтальний контент 4000 годин перегляду. Також не наберу, бо треба зробити Ваньку в станці. Ну, щось таке наподобі Ваньці в станції, годинна часова версія. Треба, значить, дочекатися, щоб у 23-му появилася якась така подібна пісня, яка набере мільйонні, багато мільйон переглядів, мільйони, коротше, та. І щоб також годину її слухали. І всі до години слухали, але я, звичайно, не буду ставити оригінальний кліп. Я буду робити кліп своїм обличчям і ставити ту їхню музику популярну. І я думаю, якось так може і попробуватися, але не факт. Чай не солодкий зовсім. Коротше, друзі, ми це з вами не доїмо.
Чай зовсім не солодкий. Так. Раз, три. Давайте щось одне з цього. Це давайте попробуємо. З'їмо, з'їмо, не з'їмо. До побачення, телебачення. Давайте. Поїхали, так. Так, отака херня, малята. Нічого, не годен. Що? Там зйомка? А, ні. Мені почулося, знаєте, піп, що закінчилася зйомка, то холодильник щось пікнув. Не годен заробити на цьому ютубі ніяк. Шуруй на роботу. Не знаю, що з того роботу. Треба питатися, треба. Жалко, бо заробив би. Та не зароблю. Що тут говорити? Жалко, це все обідно. 25, 26, 27, 3 хвилини, 2 хвилини. Чи одна хвилина? Одна хвилина. Давайте щось з цього попробуємо з'їсти. Я не годен все впихнути в себе, щоб ви розуміли. Ну, хоч половину з'їв, хоч щось. Ну таке, 8 балів. З чаєм, без чаю 7. Вибачте, я знаю, я поставив спочатку 8, але тут на 7. Сухе і тому 7. 7 балів. Давайте ще останній і все. Я це не доїдаю, все. До побачення. Сьогодні я знімаю 3 шорти на цей канал. Так. Я не знаю, нічого не набирає. Хз. Одне, може, знімлю пізніше, як я це на шорт їм, та й все. Ну, прибирати, правда, мені багато приходиться. Та. Тому такі справи, друзі. Що я зміг, то поговорив. Коротше, 1 квітня я йду на консультацію, що мені з зубами робити, ремонтувати цей зуб, пломбувати, чи видаляти і ставити брекети, скоріше не буде, тому просто пломбувати, скоріше за все. От і мама вже прийшла. Отакая казочка. <laughs> Добре, друзі, на цьому все. На зв'язку з вами був Деніс Френдлі. Всім гарного дня чи вечора. Не знаю, в Києві час дивитись це відео. Всім добра, всім пока-пока. Бувайте, друзі. Поїли, супер. Та таке. Можна було і краще, але пока.